Переговорка.
Вітаю тебе, Сергію.
Вітаю.
Скажи мені, будь ласка, як зараз живе Харківщина, що взагалі у вас відбувається?
Харківщина кожного дня у нас обстріли, і у нас дуже проблема з електрикою. Ну, мережа працює на генераторах, закупляємо дизель, бензин, трохи там і деякі вузли ми переробили під сонячні батареї, щось там зробили. А взагалі, ну, останні десь приблизно два-три тижні у нас проблема з електрикою дуже, дуже велика. Ну і інколи бувають, так у нас ми працюємо захід Харкова, тому у нас прильоти не, не нас, бувають, ну, пошкоджень не, не дуже багато.
А що у вас з абонентами? У вас після того, як рашисти почали обстрілювати об'єкти електроенергетики, розбили ТЕЦ, що у вас з абонентами? Вони мігрують, виїжджають, абонбаза зменшується?
На, на сьогоднішній день частина абонентів, ну, хтось виїжджає, а ну, я так вважаю, таки, мабуть, багатьом це надоїсть, і багато людей в майбутньому виїдуть з Харківської області, кудись перейдуть ближче до центральної України або, може, хтось за кордон. Тому що без електрики це, це дуже стресово жити. Коли, по-перше, коли прилітає кожної ночі, прилітає, ну, от ми, я поки їхав на ukos, прилетіло одинадцять, було одинадцять прильотів по об'єктам інфраструктури. Електрики, ну, у нас, де в нашій мережі, в зоні покриття нашої мережі, електрики немає досі. Зараз все працює на генерації.
А ваша мережа, вона взагалі перебудована і підлаштована під отакі форс-мажорні обставини, щоб працювати без електрики. Який у вас запас міцності, скільки годин ви можете тримати активні вузли в активному режимі, на що, на які форс-мажори розрахована ваша мережа і на що можуть розраховувати абоненти?
У нас все побудовано на поні. Класичного езернета вже нема від той пари ніде. Тому абоненти отримують, наші абоненти отримують послугу без світла, якщо у них є якісь повербанки чи щось. Ось. А що, що стосується Вузлів, центральних вузлів та виносів. Так, ми закупуємо, закупили акумулятори на, на виноси, е, поставили зарядки. Тобто, ми можемо трим-, ну, перевіряли, у нас все працює, ну, приблизно двадцять годин на акумуляторах. Потім ми акумулятори міняємо. У нас є запа-, запасний комплект акумуляторів, ми привозимо нам технічні майданчики та міняємо їх. Тому, ну, у нас останній раз не було електрики десь три доби. Три доби мережа працювала без перебоїв.
А що в Харкові і в Харківській області наразі відбувається з доступом до об'єктів інфраструктури? Як ведуть себе володільці, чи виконують вони закон про доступ?
Якщо ми кажемо про Харківобленерго, то там ситуація трошки покращилася так, для провайдерів, тому що убрали багато лишніх зайвих бумажок, технічні умови отримувати не треба, і любий, хто хоче працювати, ну, провайдери, якщо щось треба підключати, то це робиться набагато швидше на, на сьогодні.
А по грошам що?
По грошам у нас поки що в Харкові ми платимо за опору по одній, одній гривні, якщо там, ну, близько того, там щось так. Ось, а і видача, ну, там не, там не Т У, а там доступ, якось воно, якось у них там називається. Вони видають нам якусь бумажку, якийсь, ну, доступ до об'єктів.
Тимчасовий доступ?
Тимчасово, так, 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 тимчасовий доступ. І ось воно там коштує десь триста двадцять дві гривні, або щось, щось таке. Це одноразово. Ось ми отримуємо, вказуємо, які опори потрібно, на які опори вішатися, ну і вішаємо кабелі. Договір там робиться достатньо швидко. Ну, це, це працює тільки з двадцять другого року, тобто, що перед тим то була жахлива ситуація.
Що у вас з абонентською платою, які тарифи найходовіші, що ви пропонуєте харків'янам і мешканцям області?
Ну, в цей час у нас є декілька тарифних планів. Самий ходовий – це сто мегабіт. Коштує він у нас сто вісімдесят гривень. Ось, також у нас є тариф триста мегабіт і п'ятсот мегабіт. триста мегабіт у нас коштує двісті п'ятдесят гривень і п'ятсот мегабіт коштує триста п'ятдесят гривень. Ось.
Ну, ті тарифи, які більш дорожчі, вони не дуже пользуються попитом. Тому, ну, основний тариф всі абоненти в основному використовують тариф сто мегабіт в більшості.
Держава якась взагалі допомагала чи допомагає провайдерам, які знаходяться в прифронтових містах і в зонах, по яким активно російські окупанти скидають ракети, бомблять, там, де страждають цивільні, гинуть мирні люди, там, де страждає інфраструктура.
Від держави ми отримали десь приблизно в березні двадцять другого року один Starlink від Мінцифри. Ось, ну і, мабуть, це вся допомога, що була від держави. Нам допомагав, допомагають компанії-постачальники, нас, ну, ДЕПС нам прислали акумуляторів на вузли трохи. Так, ну і ми, ми був тендер, не тендер, як воно називається,
Можна було подати заявку на отримання допомоги.
так, допомоги, да, десять тисяч євро, як, ось ми подавали, але нам не дали грошей, нашу заявку завернули. Бо там потрібно було і використовувати на навчання, ще на щось, а нам потрібні були акумулятори та генератори. Ось, тому ми там вказали на закупку акумуляторів, на закупку, ну, того, що було вкрай необхідно. Ну, тому нам нічого не, не дали.
В чому саме у вас є нагальна потреба, що вам необхідно для подальшої роботи і надання послуг зв'язку?
Все, що касається генераторів, нам потрібно, то їх, вони виходять з ладу, в них не вистачає. Бо, тому що якщо така ситуація буде продовжуватися надалі, то от ті, що у нас є, вони рано чи пізно вийдуть з ладу, тому що то, там вони невеличкі, ті, які ми возимо на вузли.
Вийде з ладу.
Тому там ресурс, я так розумію, то ж домашні генератори для домашнього використання. Тому вони рано чи пізно вийдуть з ладу. А я...
Не, не розраховані на навантаження.
Так, а так як, так як вони домашні і крутяться, ну ми, вони працюють, у нас буває по двадцять чотири години. А воно, воно не, не повинно так працювати, там вісім годин його можна крутити, а він крутиться більше. Тому генератори потрібні, ну, дизель, бензин ми закупаємо, закуповуємо. Так, ну і що там, може, щось, акумулятори ми купили, ну, якщо, якщо були б, було б непогано, що якщо зайві були б, тому що ресурс акумуляторів теж, він при, такій, при такому навантаженні, вони теж зношуються достатньо швидко.
Відбувається конференція ukos в трошки оновленому форматі, відповідно до ситуації в країні. Як тобі взагалі конференція, мероприємство, як тобі офлайн-зустріч?
Мені дуже подобається конференція, я приїжджаю на неї, зустрічаю давнішніх друзів, це, це дуже приємно. Ділюсь якоюсь своєю інформацією, якимись новинками, черпаю інформацію від інших, з докладів, якісь новинки. Ну і на часі у нас та ситуація, що склалася в країні, це воєнне вторгнення, і як жити, як жити з цим, як виж-, як виживати, як виживати в цій ситуації провайдерам, що буде далі.
Та скоріше, як виживати.
Це, це дуже цікаві теми, які підіймаються на цій конференції. Тому кон-, мені конференція дуже подобається. Я їжджу сюди кожного року і буду їздити, якщо все, якщо все буде гарно і конференція відбудеться наступного року, я обов'язково приїду.
Ти вже зустрівся з колегами, які пережили блекаути в Україні двадцять другого двадцять третього року. В Харкові, я так розумію, особливих блекаутів не було. Що вони тобі рекомендують робити? До чого готуватись?
В Харкові блекаути були, у нас вони були взимку двадцять другий двадцять третій рік, минулої зими. Вони у нас були, ну, досить великі, там теж по декілька діб не було електрики. Тому, ну і колеги, які вже з цим сталкувались, то ми спілкувалися, хтось встановлює сонячний генера-, сонячну генерацію на вузли, теж така була інтересна, ну, ці, ці, да, нова ці, ці, цікава тема, так.
Нова тема, новаторство.
Ось, ну, взагалі, взагалі-то тема, тема така нова для нас, і ми щось, ну, готового, готового рішення для, для цього ще нема. Ми щось там думаємо, робимо. Ну, будемо, будемо наді-, Надійтеся, то, що блекаути скінчаться скоро, і у нас все буде гарно.
Є категорія операторів зв'язку, які на ринку є, зареєстровані, але вони ніколи не їздять на жодні міроприємства, їх майже ніхто не знає в лице. Що б ти порекомендував би таким операторам-соціопатам з приводу відвідування конференцій, круглих столів, якихось збіговиськ, засідань?
Неможливо будувати бізнес в телекомі, сидячи, сидячи десь вдома, там нікуди не виїжджаючи, не спілкуючись з колегами, не ці новинки якісь не внедряє в себе в мережі. І для мене, для мене особисто ця конференція – це заряд позитиву, коли я повертаюся додому, і в мене куча нових ідей, куча такої позитивної енергії, яка хоче, яка надихає щось робити нове, щось кудись бігти далі і щось строїти. Ну, це, це, це дуже кайфово, драйвово, мені це дуже подобається. Тому я рекомендував би приїжджати, там, це не такі великі гроші за участь в конференції. І воно, воно того варто.
Дякую тобі, Сергію. Впевнений, що все буде добре. В першу чергу з енергетикою, і Україна переможе.
Дякую.
Переговорка.